Кошенята, попліткуємо: нова порція гарячих зливів на учасниць проєкту «Холостяк чотирнадцять». Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю проєкту, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Давайте з вами розпочнемо сьогоднішній злив з Надін Головчук. Це та сама моделька з досить специфічним самовиразом спілкування, як на мене, але тим не менш. Значить, що мені прислали кошенята, я вже частково це озвучував раніше, ще до того, як проект почався, але тим не менш, давайте з вами проговоримо. Богдане, привіт! Бачу в телеграмі, що ти вже висвітлив учасниць нового сезону «Холостяку». Так от, маю невеличкий штрих до портрету Наді Головчук. Вона дійсно мала проблеми з психічним здоров'ям, і не тільки. Не знаю, чи терапія допомогла, але навряд чи. Поводить себе як доросла дитина, спираючись на яскравість та незалежність, але виглядає, ніби не долікувалась і втекла з лікарні. Можливо, на проєкті буде себе поводити по-іншому, бо знає, яка може бути вигода. В принципі, шукає її всюди. Прошу анонімно. Звісно, анонімно, за це навіть не хвилюйтеся. В разі чого можу багато цікавого розповісти про неї. В основному всі ці приступи походів до психолога в неї наступали одразу після відносин. Не буду прям точно стверджувати, але <clears throat> є в її житті, як мінімум раніше. Так що після Цимбалюка лікування буде довгим. Дійшла в п'ятірку проекту. Ммм, Надін, так все ж таки є серйозні проблеми. Ну, по ній видно, що намагається грати дорослу панянку, але з інфантильним поглядом на життя, інфантильною позицією і, в принципі, роздумами, те, що ми чули від неї. І мені дуже шкода, що така молода дівчина вже зламана. Не скажу долею, але так точно, можливо, неправильними компаніями, неправильними людьми. Якщо маєте більше інформації про Надін, надсилайте в директ мого інстаграму, обов'язково вивчимо. А поки що почали ось із такого штриху до портрету про неї. Також я разом із Танею Підідовою написав саундтрек до нового сезону проекту «Холостяк». Тож послухайте, обов'язково скачуйте в свої плейлисти Spotify, Apple Music, YouTube Music, вже доступно на усіх стрімінгових платформах, і підтримуйте своє українське. Я впевнений, що вам композиція сподобається. <laughs> Давайте послухаємо.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю твою Брехню я так не люблю. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Посмішку з обличчя можеш знімати, камери працюють у режимі о.
Тепер поговоримо про Яну, це та, що вчителька. А, про неї позитивний злив, але знову ж таки я буду озвучувати і негативне, і позитивне, тому що коли є за що похвалити людину, ну, я вважаю, це теж треба висвітлювати і підкреслювати. Отже, що мені написали про Яну? Привіт! Яна з нового сезону «Холостяку», яка вчителька математики, моя колишня однокласниця. Вона дійсно дуже розумна дівчина і мала в планах бути вчителькою. Здобула вищу освіту і почала працювати педагогом в школі. Трохи неприємно читати, що всім учасницям приписують ескорт. Це точно не про неї, будь ласка, анонімно. І мені приємно, що все ж таки не усі <laughs> на цьому шоу працівниці теплих обіймів. І от Яну, яку показали на самому початку шоу в прем'єрному епізоді, вона і справді виділяється. Ти по ній ніколи не считаєш якийсь негатив або а, якусь крінжатіну, або підозру в комерційному <clears throat> оцих справах, розумієте. І вона справді вчителька, С Т Б не приписували нічого зайвого. І на тому дякую. І на завершення зараз поговоримо про Дашу Мазай, теж учасниця проєкту. Значить, що мені про неї прислали? Ось тут запахло теплими обіймами. Добрий день, Богдане. Хочу поділитися з вами новиною. Я маю інформацію, що Дарина, учасниця проєкту, яка була також в шоу «Пара на мільйон», на момент зйомок дівчина мала близькі стосунки <clears throat> з іншим чоловіком, бізнесменом, який її утримував. Ця дівчина продає свої послуги теплих обіймів, розумієте, про що йде мова, ще до участі у проєктах. А ці шоу використовує для популяризації свого імені, щоб підняти прайс на послуги. Дашо, Дашо, світ маленький і правда завжди випливає. Мені дуже шкода, що С Т Б, я не знаю, за якими критеріями відбирають останні роки дівчат, але складається враження, що халтурять на максимум. В якому сенсі? Взагалі не перевіряють, яке ж там минуле в учасниць. А це, м'яко кажучи, впливає на репутацію шоу і викликає занепокоєність, <laughs> як люблять використовувати цей термін в Європі. Душок залишається. Ось такі у нас сьогодні зливи. Хто що знає про дівчат, про озвучених персон із цього відео, взагалі про інших учасниць, надсилайте в мій інстаграм. А я нагадую, що зливи виходять кожного четверга, інколи бувають коригування, кожної суботи огляди на саме шоу безпосередньо. Ну а я вас чекаю в телеграм-каналі, в платному, в безкоштовному. Усі посилання в описі та в закріплених. І в тому, і в тому каналі Скидаю додаткові зливи, є що почитати, з чим ознайомитись, не пожалкуєте. У нас дуже класна спільнота, тож я вас усіх чекаю. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!